В Україні почалася такий період, який вже знала Україна, так звана руїна. І всі шукають шляхів, як активізувати життя, як змінити ситуацію, як змінити напрямок дальшого ходу історії. Один із напрямків розвитку бачиться в тому, що громадськість стане активна, де тисячі людей, маючи велике бажання, можуть творити потенціал до зміни ходу історії. І от рух «Чесно», як самоорганізована структура, є один із цих елементів. Коли громадськість почала цікавитися, а хто ж хоче йти в політику? І, відповідно, цей процес набирає зараз в Україні розмаху і вже на сьогоднішній день став явищем. Про нього зараз всі багато говорять, дискутують. Це не приймається чесно однозначно. Є різні запитання, є різні тлумачення того до технології «Чесно», як діє, як працює. В той же час у Дрогобичі ще у квітні місяці створилася ініціативна група, як відомо, і було започатковано «Чесно» у Дрогобичі. І ми почали притягати сюди до нас і спілкуватися з претендентами в кандидати. Була дуже цікава реакція. Одні сказали, що взагалі йдуть без «Чесно», другі сказали, ми почекаємо, подивимося, треті зразу пішли, навіть не обговорюючи ці моменти, четверті сказали, ми підемо, але при певних умовах, але рух почався. І на сьогоднішній день ми вже є на етапі першому, де ми поспілкувалися з претендентами, де ми зібрали матеріали, де ми вияснили питання, і цілий ряд претендентів, з якими ми поспілкувалися, їхні матеріали вже пішли в Київ. Тому Київ взяв на себе зобов'язання юридично і за допомогою групи аналітиків подивитися про повноту матеріалів і їх юридичну спрямованість, щоб ми не нанесли шкоду ні одному з претендентів, який хоче стати кандидатом, а далі і депутатом. І тому вже частина тих матеріалів пішла в Київ і там переглядається, і ми вже чекаємо зворотнього шляху. Тобто на другому етапі ми вже представимо кінцево вивірені результати проходження наших претендентів через фільтр, який твориться за допомогою шести критеріїв, які ми раніше називали, і вони є загальновідомі.
Відповідно до цих критеріїв, ми будемо говорити по кожному критерію. Він проходить, чи відповідає, чи не відповідає. І відповідно кожен з претендентів дістане таку оцінку. Це ще буде не кінець. Ми запросимо кожного з претендентів і ознайомимо їх з цими матеріалами. І якщо претендент буде мати якісь свої застереження, нові матеріали, факти, що змінять цю ситуацію, ми однозначно це змінимо. І вже тільки після цього, на третьому етапі, ми висвітлимо в пресі, на телебаченні, на афішах для людей, де ми покажемо, що кожен з претендентів відповідає або не відповідає цьому критерію. І далі виборець, озброєний цією інформацією, в наших очах виглядатиме відповідальним перед тим вибором, який він буде робити. Ми йому даємо інформацію, яку ми віднайшли для того, щоб показати, чи це є чесний кандидат. І вважаємо, що якщо чим більше чесний кандидат, тим більша ймовірність, що це буде чесний.
Донести інформацію. Скажімо про кандидатів. От сьогодні така новина в інтернеті цікава, коли проаналізували декларацію Андрія Шевченка, футболіста, і виявляється, що у нього заробітна плата як футболіста київського «Динамо» за минулий рік склала 25 тисяч гривень. Тобто він працював за 2 тисячі гривень в місяць. На що в коментарях один чоловік написав, каже, що в мене брат грає в Соснівці, в них зарплата 28 тисяч гривень, то він запрошує Шевченка прийти туди грати за Соснівку, бо там заробітна плата значно вища, ніж 25 тисяч гривень. Це я довожу до того, що рух «Чесно» спонукав до того, що починаємо аналізувати наших кандидатів, починаємо аналізувати їхні декларації, їхні автобіографії і починаємо показувати людей, які йдуть у владу. І, власне, оцих 6 критеріїв – це ті критерії, які основна маса громадян України визнала найважливішими. На сьогодні на сайті «Чесно» є наступна градація, яку запропонували вже як в розвиток. Є інший сайт, який сказав, що чесно говорить, це або біле, або чорне, або людина відповідає критерію, не відповідає. Вони запропонували доповнити, щоб зробити по певних параметрах ще й шкалу, там 10 балів, 5 балів, щоб можна було оцінити ще рівень той, який необхідно. Це свідчить про те, що сама ідея «Чесно», вона жива і необхідна, і вона є дуже важливою, бо її розвивають.
Говорить про те, що ідея «Чесно», вона не має вмерти з самими виборами до Верховної Ради, вона має стати механізмом публічного відбору і показу людей, які хочуть зайняти будь-яку високу публічну посаду в нашій державі. Можу сказати, що наша група «Чесно», не презентувавши наш координатор, складається абсолютно різних людей, різних по своєму характеру, по партійній належності, по темпераменту. І скажу вам, що наші засідання відбуваються завжди по-бойовому. Ми сперечаємося, можемо по 4, рекорд, напевно, 4,5 години, коли ми обговорювали матеріали і не погоджуємося одні з другим, пишемо свої окремі думки. І логіка роботи, наша технологія є така. Якщо приймається, обговорюється критерій, то обов'язково кожен має право додати свою окрему думку, яку він теж надсилає в Київ. Тобто немає в нас переваги більшості над меншістю. Кожен чоловік, який є вчесно, він має право подати свою думку на Київ, і експерти можуть її оцінити. Я вважаю, що це найбільше досягнення «Чесно», бо чим більше буде думок, тим ми можемо чіткіше вирисувати картину того претендента і думку про нього. Дрогобицьке «Чесно» запровадило, на мою думку, дуже важливий критерій – це співбесіда з кандидатом. Ви знаєте, Тарас Курчик, який проходив першу співбесіду, він сказав, що це був один з найважливіших екзаменів в нього в житті. Тому що тут на «Чесно» сидять люди, які вже вивчили його біографію, вивчили дані, вивчили все про нього, і йде відверта розмова, причому в більшості випадків це йде під протокол, під запис, і це не є мітинг, де можна сказати, потім сказати, що я щось не подумав, не зважив. Дуже серйозний екзамен для претендентів, і це добре. Це добре для них, тому що вони вчаться говорити правду і вчаться говорити з людьми. І в тому, на мою думку, є дуже важливий елемент «Чесно» в нашому громадському житті.
Добре, дякую. Пане Тарасе.
Я зупинюся декілька слів з приводу того, як взагалі ми стараємося працювати по цих шести критеріях і звідки ми черпаємо цю всю інформацію. Інформацію ми беремо, як правило, з відкритих джерел. От давайте собі тепер змоделюємо таку просту ситуацію, що кандидат в депутати, скажімо, вчинив якийсь негарний вчинок в далекому, скажімо, там 95-му чи 99-му році, чи 2005 році. І, мабуть, він вже забув, що була публікація в якійсь газеті, що було на телебаченні десь це висвітлено. Але нам вдається відшукати цю інформацію. І коли ми починаємо перекладати її на ці критерії руху «Чесно», виявляється, що ці старі гріхи тягнуться таким негарним шлейфом за кандидатом в депутати.
Звичайно, що кандидат може заперечувати будь-які публікації, він нам говорить, що це неправду на нас написали, але знову ж наводяться дуже прості приклади. Якщо публікація, наприклад, була зроблена в 2005 році, а до 2012 року сьогоднішній кандидат не подав до суду на автора публікації, не вимагав спростування такої публікації, ми це розцінюємо як те, що кандидат погодився з такою публікацією. Фактично всі погодилися пройти. Хоча є застереження, ідуть узгодження, один кандидат хоче отримати згоду від своєї партійної організації, тому що вона його висуває, він ще не має такої згоди. Один кандидат зараз на лікарняному, тому ми не маємо можливості десь з ним спілкуватися, бо людина хворіє. А всі інші кандидати з нами доволі гарно працюють, співпрацюють. І можу тільки сказати, що, значить, є розуміння в цих людей, що рух «Чесно» робить потрібну роботу, і ці люди, кандидати в депутати, які з нами йдуть на співпрацю, розуміють суть проблеми, яку ми піднімаємо, і, очевидно, розуміють, що таким шляхом, таким чином, мабуть, і будується громадянське суспільство. Дякую.
І, власне, щоби запобігти отому політичному свинству, і задумався цей рух «Чесно». Хоча ми не є цілковито убезпечені вже на наступних виборах, тобто, чи точніше після виборів, що такого не буде. Бо навіть ті критерії, якщо взяти 6 критеріїв, це щодо кандидатів в депутати і тих, хто є зараз депутатами, чи 4 критерії, які є відносно тих осіб, які не були депутатами Верховної Ради, вони дуже-дуже такі ліберальні, ну, такі вже аж. І тому навряд чи вони убезпечать суспільство від тих перебіжок. Я час від часу, от коли приходять вибори, згадую собі одну фразу Вінстона Черчилля, знаєте, цього великого англійця, який казав, що всі політики брешуть, а особливо брешуть у час війни та під час виборів. І от прийшли чергові вибори, і ми чуємо чергові брехні. Власне, щоб якось хоч трошки мінімізувати чи відвернути ту брехню, чи розкрити десь і задуманий цей рух «Чесно», щоб якось поставити заслін тій брехні, хоча брехня йде тотальна.
Добре, дякую. Може, питання у вас будуть, ми готові будемо відповісти.
Можна?
Так, прошу.
Ну, представляю газету «Франкова криниця Підгір'я» і «Трускавецький вісник», інтернет-видання. І в нашій газеті «Франкова криниця Підгір'я» один з кандидатів, Микола Петрович Жук, опублікував таку свою статтю. Вона вийшла згодом і в газеті ГУК, Громадянська українська коаліція. «Обережно, рух «Чесно» може запропонувати виборцям кота у мішку». В тій статті, я думаю, ви читали її, кандидат якби описує, що це не є український, як би це краще виразитися, це не є український проект по духу, це є проект десь запозичений Бог знає звідки, який має на меті не роз'яснити людям суть справ, а замилити очі, щоб невідомого досі кандидата, він там наводить приклад із комсомольцем, який ніби нічим не заплямований, чи з комуністом, так.
Комуністом.
Тобто, ну, зауваження, на мою думку, викладені у цій його статті, є певною мірою слушними.
Якщо можна. Вони виглядають, що вони є слушними, але в чому є проблема тих зауважень, які стосуються «Чесно»? Якщо проект здійснюється на території України українцями за їхньою волею, то чому цей проект не можна називати українським? Тобто у самій постановці питання вже криється маніпулювання. Бо таке ж питання можна поставити і до самого кандидата і так далі. Друге, якщо ми критерії «Чесно» побудовані так, щоб ми визначили рівень добропорядності людини. Ми не ставимо собі більшої задачі. Добропорядність. Тобто, щоб у його житті попередньому не було вчинків, які би могли би служити дальшим роздумами, що він може ці вчинки повторювати. Тобто, якщо були вчинки негативні, то люди про це повинні знати. Коли кандидат йде в депутати, він про себе розказує, що він багато зробить, допоможе, він себе намагається показати як найвигіднішому для нього світлі. Це є природне, і ми це розуміємо. Чесно, якраз взяло на себе функцію, коли воно має презумпцію того, що кандидат проходить по цим критеріям, але якщо є матеріали, які свідчать протилежне, то ми це покажемо людям. І людям уже визначати, чи пропускати цього кандидата, який балотується дуже багато, який уже був навіть міським головою, який вже, але наробив цілий ряд помилок. І якщо є молода людина, яка хотіла би йти, то людям і вибрати між тим і тим. Тому ми не є політичною структурою. Ми не робимо політичний відсів. Чесно ставить елементарний бар'єр порядності людини. А далі визначати виборцям, хто їм є до вподоби.
Є питання?
Ще якщо можна одне.
Прошу.
Я бачу у списку Чесно представника якби об'єднаної опозиції Михайла Васильовича Ваврина і нікого не бачу з так званих провладних сил. Тобто хотілося б почути, чи співпрацюєте ви з партією регіонів.
Я думаю, що на це питання відповість пан Тарас.
Я можу відповісти вам. Якщо вас цікавить взагалі, як формувався рух «Чесно», то два слова я вам скажу, бо ви кажете, що є ті і тих немає. В рух «Чесно» взагалі запрошувалися всі, і в русі «Чесно», і ми зараз запрошуємо всіх, хто має бажання таке займатися фільтрацією кандидатів. Єдине, хто не може бути, це самі кандидати, і не можуть бути керівників виборчих штабів політичних партій або кандидатів. З приводу провладних партій, про які ви тут згадали. Минулої середи я особисто мав зустріч з заступником голови обладміністрації паном Янковським, де я виклав йому нашу пропозицію руху «Чесно» про те, що хотілося б, щоб він також ішов з відкритим забралом і пройшов через фільтрацію. На що відповів мені кандидат Янковський, що він особисто двома руками за, він хоче, щоб його фільтрували, але він мусить порадитися зі своєю партійною організацією, яка його висуває. Поки що на сьогоднішній день, я сьогодні мав розмову з його помічником, панею Орисею, на сьогоднішній день вона мені повідомила, що вони ще не можуть дати відповідь. Тому ми не закриті. Якщо прийде завтра сюди член партії регіонів чи член комуністичної партії і скаже, я хочу приймати участь у фільтрації, я думаю, що ми проголосуємо і приймемо його в ряди «Чесно», тому що, ще раз кажу, це, як сказав пан Святослав, це не є політичний орган. Це є громадська робота, а те, що зібралися люди з різних політичних партій, громадських організацій, ну то, мабуть, і для цього і є громадські організації, політичні організації, які повинні бути тими потягами, які за собою потягнуть весь політикум до чесності, до прозорості. Дякую.
Продовжувати роботу і після виборів. Тобто, я так зрозумів, що буде проекція на депутатів місцевих органів влади.
Саша, я зайнятий, пізніше трошки, добре?
Чи не хочете ви в такому випадку якось урізноманітнити ті питання?
Саша, я зараз на прес-конференції.
От є 6 головних критеріїв, це такі ніби на всеукраїнському рівні.
Через хвилин 10 наберу, добре?
А стосовно до місцевих проблем, напевно, треба щось, якісь інші питання придумати, теж такі конкретні. От як в такому плані буде йти робота, чи вона вже ведеться?
Він свою основу не розпочав цього року чи минулого року в Україні. Такий подібний рух йде по Європі. Він був в Румунії, в Словаччині. І там були інші критерії. Були подібні, але інші.
Там, можливо, інакше сформульовані, тобто питання формулюється близько до ментальності того народу, в якому воно відбувається. І в нас в Україні, коли розпочиналося Чесно, взяли, здається, був список з 18 критеріїв. І соціологічні служби дали в народ і сказали, що для вас є найважливіше для кандидата, який йде. І люди, голосуючи, обираючи собі свої критерії, було обрано отих 6. Тобто на тих 6 критеріях люди поставили від 80 до 75 чи скільки відсотків. Тобто найвищий рейтинг був для цих 6 питань. І тому вони стали загальноукраїнськими критеріями, які по всій Україні ми прикладаємо до кандидатів.
Дивіться, виникає така ситуація. Відома була позиція, наприклад, з Олесем Донієм. Ніхто йому не закине, що він співпрацює з владою там, чи ще щось. Але вийшло, що він по тих критеріях руху Чесно не пройшов. І тепер я дивлюся, наприклад, от у нас є Янковський, то, що ви з ним тоді розмовляли, ну він теж ніби ніде не заплямований по тих критеріях, я маю на увазі. Я розумію, я почув з тих відповідей, що він там на прес-конференції говорив, що він людина системи, і навіть якщо він заявив, що не буде голосувати за російську мову як за другу державну, це для мене нічого не значить, бо я розумію, що він або бреше, або не розуміє, в яку банду він потрапив. От. Тобто, чи не буде тих перекосів в майбутньому, коли, бо зараз вже якось важко прогнозувати, а в майбутньому, що дійсно порядні люди не проходитимуть по критеріях, а злочинці, бандити, які повинні сидіти, вони по ваших критеріях пройдуть.
Критеріям, щоб там, значить, якийсь важливий і так далі. Потім вирішили не робити цього. Чому? Тому що ми надаємо інформацію для виборця. Дуже є важливий момент, щоб виборець це знав. Що, наприклад, Олесь Доній пропустив там, чи 3 дні він голосував, віддав свою картку. А всі 5 років він голосував своєю карткою. І повинні знати про іншого, який, в принципі, не з'являвся в парламент і голосували 5 років без нього. Тобто ми надаємо інформацію виборцю. А виборець уже для себе. Виборець, ми даємо результат проходження нашого фільтру. Чесно. Але це ще нічого не означає. Виборець буде сам вирішувати, чи для нього це є важливо, що Олесь Доній 3 дні не був і віддав свою карточку. Чи це інші якісь критерії більш важливі. Тобто ми би не хотіли перетворюватися в суд. Тобто робити якийсь вирок про одного, другого, третього кандидата. Ми хочемо подати інформацію про претендентів. І до нас може бути тільки закид Глибину того, наскільки ми зможемо дослідити і дати інформацію про порушення чи не порушення чогось. От оце може бути, нам може не вистачити сили. Тому, коли я на початку розповідав про те, що в нас є глибока градація, що ми тут збираємо матеріали, ми спілкуємося, потім київські аналітики, юристи, потім до нас повертаються, потім ми назад повертаємо. Ми все це робимо для того, щоб вирівняти загально по Україні рівень дослідження і щоб він був достатньо глибокий. І могли дати інформацію.
Доповню по самій оцінці, це не буде так, як табель в школі, де буде оцінка 5, 4 стояти, або там пройшов, не пройшов. Мова йде про те, що на сайті Чесно, якщо ви піднімете будь-яке прізвище, яке вже там стоїть, там обов'язково написано, от власне та інформація, про яку говорив Святослав, що він не відвідав, там передав стільки, стільки, стільки з посиланням на джерела. Тобто це не буде просто один пройшов, другий не пройшов, по тому критерію буде все розписано і буде розказано для того, щоб людина отримала інформацію, чому не пройшла і що про неї оце говорить.